15 липня святкували День молоді у селі Милування Тисменицького району. Похмура погода аж ніяк не завадила жителям села прийти на дійство.
Трошки свято для людей. І хоч незважаючи на таку погану погоду, ну як погано, що дощик паде, але люди зійшлися і свято продовжується. Я думаю, що нам свято вдасться.
Концерт за участю місцевих молодих виконавців був для розігріву свята, адже треба й таланти показати.
На пагорбі розкинулось воно, Милування, його так називають. А була ця історія давно. Одного разу пан ясновельможний із челяддю своєю проїжджав, й, напевне, як звичайний подорожній, на відпочинок він отут пристав. Місцина ця замилувала око, й багач великий так тоді сказав: «О, як тут гарно, любо та широко, куточок цей я Милувань назвав». А ще, говорять наші старожили, що чули від своїх дідів, людей на страту тут ось приводили, та добрий ангел над ними злетів. І були всі помилувані смертні, і було їм даровано життя. Напевно, не судилося померти, а може, помогла земля оця. Пройшли роки, і змін багато сталось в моїм чудовому селі. Та тільки назва та ж сама зосталась, бо цей куток найкращий на землі.
А потім козацькі забави, де треба було показати своє вміння стрибати, їсти кашу, пити, співати, танцювати і цілуватися. Публіка була в захопленні.
Добре. Добре, не розбився. Це добре, що він не розбивається. Опа! Є, далі побігли. Не тримай в руках, біжи.
На закуску смачна рибна юшка. Яке ж свято без гостини? Скуштував страву і голова Тисменицької районної ради Роман Крутий, який завітав до Милування цього дня. Свято вдалося, навіть попри похмуру погоду, не сумував ніхто.